Ми підготували звіт згідно статті 16 Закону України про телебачення, звіт за 2014 рік, розуміючи при тому, що склад Національної ради працював у 2014 році практично 5 місяців. Ви пам'ятаєте події, які були, і до складу Національної ради взагалі входять 8 осіб, 4 за квотою чи за призначенням президента, 4 за рішенням Верховної Ради. На сьогодні 7 членів Національної ради присутні. Я хотів би представити коротко для тих, хто є. Герасимюк Ольга Володимирівна від Верховної Ради, Ілляшенко Олександр Борисович, Верховна Рада, Котенко Катерина Сергіївна, Верховна Рада, Севрюков Владислав Володимирович, указ президента, Черниш Олег Миколайович, постанова Верховної Ради і Шверк Григорій Аронович, указ президента України. На першому засіданні 9 липня головою було обрано мене, першим заступником Герасимюк, заступником голови Григорія Шверка, відповідальним секретарем Катерину Котенко. Це ви знаєте за законом, що була врівноваженість влади, тобто якщо є голова від президента, то відповідальний секретар від парламенту і відповідно теж по заступниках. Ми за цей час провели 31 засідання Національної ради і прийняли близько 1600 рішень. Почали роботу в липні. Ви пам'ятаєте, що в цей час вже були бойові дії, відкрита інформаційна безпека набула, відкрита інформаційна війна набула безпрецедентних масштабів, і, звичайно, одним з пріоритетів було інформаційна безпека, яку ми визначили своїм пріоритетом. Ми дякуємо, до речі, пані Вікторія, вам, тож той час саме РНБО зробила перше рішення про призупинення російських каналів, бо якби не було тоді такі дії, які вони були, то я вам чесно скажу, що була б ситуація гірша. Чому? Тому що коли ми прийшли до Національної ради, склад Національної ради півроку вже не працював. Тобто сидів один голова, який там на п'ятому поверсі заховався від самооборонців, значить, а перші 4 поверхи були зайняті представниками там Чорної сотні та сотні Лева. Тому нам треба було відновити роботу, дякуючи тим, що ми з громадськістю і з хлопцями з самооборони з Майдану досягли і допомогли їм, було швидко відновлена робота, люди повернулися до своїх місць і ми почали працювати. Першим чином пішли далі по здійсненню передбачених законодавством заходів щодо припинення ретрансляції в Україні низки російських каналів, що, як кажуть люди, заборонені, юридичні норми не відповідають умовам Європейської конвенції про транскордонне мовлення.
За цей час канали додавалися, додавалися, додавалися. І додавалися, тому що російська інформаційна пропаганда, вона була запущена на повну систему. І, наприклад, я можу вам, вона як гідра проникала всюду. І останній приклад, який я вам можу навести, це канал Т-24, канал, який взагалі російський спеціалізувався на показі досягнень науки і техніці, і ми нічого не мали проти нього, хай люди знають, дивляться і так далі. Але місяць тому він міняє програмну концепцію і показує наукові досягнення в галузі оборони. Тобто вони рекламують точку У, вони рекламують гради, вони розповідають, яке гарна російська зброя, і, звичайно, на такі речі ми реагувати просто не можемо. І інші канали були. Були у нас випадки, коли, щоб не казали, що ми, знаєте, категорично проти російського. Ми категорично проти українського, яке антиукраїнське. Ну, наприклад, канал «Білорусь-24». Моніторинг засвідчив про те, що в ефірі каналу була одна передача, коли ведучий називав українську армію карателями, хунтой, розпалював ворожнечу. Ми визнали його як невідповідаючим. Потім вийшли на перемовини з керівництвом «Білорусь-24», які сказали, що це була просто помилка, що вони цю програму вимикають з ефіру, а взагалі вони дуже позитивно настроєні до України, і моніторинги останні показали, що так і є. І тому наше рішення було відмінено. Але, звичайно, знаєте, зараз просто казати, але та кількість кабельних операторів, коли півроку не працювала Нацрада, це просто зашкалювало. І приходилось вдаватися до різних методів. Ми просили і міліцію, щоб вони приходили, нам допомагали. Ми і мовляли телеканали. І розуміючи, що, знаєте, ну, фактично за одну ніч вимкнути це неможливо. Але на сьогодні я можу вам сказати, що всі наші ліцензіати, вони не мовлять в українських кабельних мережах або в ефірних каналів, які є заборонені законодавством України чи не відповідають Європейській конвенції. Потім була і є, і буде продовжуватися інша проблема, з якою ми працюємо, це так званий сегмент хореки, тобто готелі, ресторани і кафе. За фактом вони не є нашими ліцензіатами, це така, знаєте, є прогалина в законодавстві. Але вони надають послуги населенню і, знаєте, ну, дуже несподівано, чи це неправильно, коли там війти в якусь кафе на території Маріуполя чи там будь-якого іншого міста, і там буде транслюватися в кафе там «Росія-24», яка буде просто знущатися над українським народом. Дякую раднику міністра внутрішніх справ Антону Геращенка. Він тоді ще був радником, не народним депутатом. Ну, мабуть, зараз є радником, але тоді він був ще не був ще народним депутатом. Ми налагодили роботу, наші представники МВС разом з Арсеном Аваковим підписали спільний наказ до представників Національної ради і працівники внутрішніх справ, обходи, розмови, вимкнення. Більшість, або, скажімо, абсолютна більшість, все розуміють, просто люди забували перемикнути, забували там переналагодити цю систему. А там, де були випадки, є кримінальні справи, які веде міліція, або є звернення до суду. На вимогу громадянського суспільства про вилучення з ефіру вітчизняних телевізійних каналів російських серіалів ми ініціювали вироблення загальних підходів до вирішення цього питання. Одне з перших засідань, це липень місяць. До нас заходять, я м'яко кажучи, вриваються представники громадськості, які кажуть, ну, що це бред, коли спецназ йде в ефірі. Ми сідаємо, розмовляємо разом і розуміємо, що інструментів у Національної ради немає. І єдиний інструмент, який є, це або новий закон, який на той час ще не було, або звернення до Державної інспекції Агентства з України з питань кіно, яке видає прокатні посвідчення. Три члени нашої Національної ради війшли. До цього ми намагалися провести такий, знаєте, круглий стіл, не намагалися, провели круглий стіл з керівниками, топ-менеджерами всіх загальнонаціональних каналів. На жаль, знаєте, наше звернення про те, що, ну, шановні друзі, зніміть свої серіали, які пропагують спецназ, ми навіть не казали тоді про мінтів, ми казали про те, що найболючіше – автомати, десанти і так далі. Мені важко передати, бо думки розділилися. Я не хочу казати, які канали і так далі, тому що це була така досить, знаєте, приватна розмова, коли намагалися достучатися. Але мені казали, це не війна, це АТО, це десь там. Інші казали, що, вибачте, ми закупили за шалені гроші, нам треба відкатати ці серіали. І тому наш крок був такий не за нашим бажанням і не за нашою функцією. Ми, до речі, я скажу, дуже багато функцій робили, які не робили на той час існуючі інституції, які, наприклад, зараз має робити Міністерство інформаційної політики. Тобто ми пішли в агенцію, ініціювали це питання. Рішення було, звичайно, не тільки наших трьох членів Національної ради, бо там колектив експертів 19, здається, да? Да. І були заборонені деякі серіали, деякі вже канали зрозуміли, що цей процес безвідворотній, були зняті, деякі ситуативно виникали, як ви пам'ятаєте, ситуацію з Пореченковим або з Охлобистіним. На жаль, я вважаю, що дії каналів могли би бути, ну, набагато швидшими, набагато більше, не так, коли вже люди почали знущатися, чи бити вікна, чи виставляти пікети. Також хочу сказати, що водночас ми ініціювали круглі столи, зверталися до Мінфіну, ну, правда скажу, до колишнього складу Мінфіну, з однією вимогою, з одним проханням, що не проблема зняти російські серіали. Це можна зробити там вольовим законом. Проблема в тому, що буде українського.
І якщо не занурювати голову в пісок, знаєте, грошей немає, і у нас виникає дірка. І тому ми теж стимулювали, зверталися, але, на жаль, у попередньому керівництві не знайшли підтримку на те, що мають бути виділені кошти на прозорих умовах, за відкритими тендерами, там, за участю громадськості на виробництво українських кіносеріалів. І це є проблема, тому зараз ми ініціюємо, проводимо постійні зустрічі про те, щоб, якщо вже в країні немає, налагодити співробітництво з іншими інституціями, там, з польськими, об'єднати, зробити копродакшн, щоб трошки там грошей давала там Польща, трошки давала там Україна, трошки давала сам канал, і це можна зменшити фінансування і зробити більше серіалів. Нарешті було на доручення глави держави спільно з іншими державними запроваджено спеціальне програмування на Донбасі, головним завданням якого стало донесення об'єктивної та правдивої інформації про події в Україні. Я є тут в звіті, я не буду вам казати, але в ті часи, коли були зруйновані наші вишки, як швидко донести правду до людей окупованої і звільненої території. Дуже, дуже понятною була логіка. Те, де територія була звільнена, ми вимагали, щоб протягом години, протягом доби було відновлено українське мовлення в кабельних мережах. Ну і якщо є можливість швидко відновити телемережі, башти, там були запущені. Я вам можу сказати, що в багатьох містах прифронтової, в Краматорську, в Лисичанську і так далі, канали всі українські, які працювали за ліцензіями, вони працюють. Дуже велика подяка концерну РРТ, які там, ризикуючи життям із підвалів, знаєте, бахнула, спрятались в підвалі, перестала бахати, пішли і так далі. Тому ми зверталися і за нашою ініціативою були нагороджені ряд працівників саме концерну РРТ за це. Дивлюся телекритику. Ми виробили такий механізм з телекритикою, як, знаєте, звернення уваги на тих людей, які розпалюють ворожнечу. Телекритика розмістила у себе дошку ганьби, де вони від громадськості отримували тих людей, які роздмухують ворожнечу, розпалюють війну. Вони перевіряли зі свого боку, ми запросили ці дані, перевірили зі свого моніторингу, віддали Службі безпеки України, і Служба безпеки України по багатьом із них прийняла рішення про заборону в'їзду або про інші якісь санкції, які були. І це було теж одним з таких причин, які ми могли, знаєте, зупинити той потік, який є. Окреме питання про так зване тестове мовлення, бо наша позиція полягає в тому, що В районах, де йдуть бойові дії, треба в першу чергу інформаційні канали, канали українські. І ми вираховували разом з українським, ну не ми вираховували, вираховували Український державний центр радіочастот, вираховували ті частоти, які не заважали би іншим мовникам, які є, запрошували канали інформаційні, казали їм: шановні друзі, донесіть правду, ми не втручаємося в вашу редакційну політику. Але більше інформації для Донбаса. І часто ми витримували критику тим, що казали, що деякі програми не йдуть українською мовою. Ну, це була наша позиція разом з каналами в тому, що мова будь-яка, хоч російська, але вона має доходити до Донбасу. Толку, якщо ми будемо казати українською, англійською чи японською, якщо люди там не розуміють. Запущені були програми, коли мовників разом з'єднували. Ну, наприклад, Громадське радіо прийшло до нас, Андрій Куліков там очолював цю групу. Ми разом з іншим каналом, вони роблять інформаційні вставки і транслюють. І я довго, і, звичайно, безкоштовно, все це робилося і робиться на волонтерських засадах. Звичайно, я мог би продовжити і конкретно наводити, все є, але це канал Радіо 24, це 1+1, це п'ятий канал, це Еспресо, це ну, інше. Да, список є і там далі є. Крім цього, ми зробили такий курс реальний на дерегуляцію і підтримку розвитку телерадіоінформаційного простору. Ну, я можу подякувати, тут я бачив, був присутній представник Асоціації кабельних операторів, пан Грицак. Да, він є. Саме з цієї позиції, з тим, що хлопці до нас прийшли, ми одним з перших провели робочі зустрічі з усіма громадськими організаціями. Найбільш активними, найбільш, знаєте, ті, які хочуть захищати свої слова, є кабельні оператори. Це правда. Тому що телевізійники, вони, враховуючи, що у них власники один олігарх, інший, вони там між собою десь домовитися не можуть, і в них різні позиції, навіть по тих речах, які їх зближують. Кабельники, в них є єдина, дерегулюйте і так далі. Ми дійшли до того, що у нас робочі групи майже не щодня, ну щотижня так по дві, так точно. І завдяки їм, коли вони проносили готові документи, ми їх, звичайно, обговорювали, змінювали і так далі, але спростили ліцензування діяльності провайдерів програмної послуги. Зараз продовжуємо інший процес. Зараз разом розробляємо нову редакцію майбутнього законопроекту про там телебачення, радіомовлення, щоб запропонувати вам. Запровадили проєкт єдиної FM мережі державного радіо. Про що йшла мова? У нас, знаєте, гроші, як на мене, як на думку членів Нацради, витрачалися просто бездарно. Тому що щось мовила державні обласні компанії, Робили там 4 години свого продукту, а все інше ретранслювали загальнонаціональних мовників. І зі свого боку національна компанія України, радіокомпанія, вона мала десь частоти і робила свій продукт, теж жевріла. Ми об'єднали їх спільно, було дуже нелегко, але зараз у них єдина сітка мовлення, у них єдині вставки такі є регіональні, де вони мовлять, причому ми не визначали там 4 години чи 5 і 6, вони самі визначили, що оптимально 4, бо спочатку там НРК хотів 2 години, ті хотіли 6, визначили, і працює ця система. І зараз найближчим часом ми оголосимо конкурс, де додамо частоти в тих містах, де немає. Бо, на жаль, законом, або на щастя, я не знаю, як це, законом не передбачено пріоритет державного радіо або державного телебачення, і цим можна було користуватися в будь-яких, знаєте, там, ворожих стінах.